До нас поступило звернення громадської організації "Агенція незалежних журналістів" до сесії Височанської сільської ради, Височанському сільському голові Олегу Василенку, голові постійної депутатської комісії з гуманітарних питань, соціального захисту населення, регламенту, забезпечення законності та правопорядку Тетяні Куц. Звернення щодо скасування рішення номер 1 від 20 грудня 2022 року про проведення закритого пленарного засідання та заборону відео та аудіофіксації засідань сесій. Шановні депутати Височанської сільської ради, громадська організація "Агенція незалежних журналістів", яка об'єднує активних громадян України та діє в інтересах територіальної громади, звертається до вас з приводу рішення сільської ради номер 1 <clears throat> від 20 грудня 2022 року про проведення закритого пленарного засідання та заборону відео та аудіофіксації засідань сесії, яким було встановлено проведення всіх пленарних засідань ради у закритому режимі на період дії воєнного стану. Вважаємо, що зазначене рішення суперечить засадам законності, прозорості та гласності діяльності органів місцевого самоврядування, а також порушує конституційне право громадян на доступ до публічної інформації та участь у місцевому самоврядуванні, яке наша організація прагне захищати та забезпечувати. Наша позиція ґрунтується на таких правових засадах. Принцип відкритості та гласності. Відповідно до частини 14 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання Ради є відкритим та гласним. Громадяни мають право бути присутніми на них. <clears throat> Жодних винятків, які б дозволяли повне закриття усіх засідань на підставі лише введення воєнного стану, цим законом не передбачено. Дотримання закону про доступ до публічної інформації. Стаття 6 цього закону дозволяє обмежувати доступ до інформації лише у виняткових випадках, коли це державна таємниця, конфіденційна або службова інформація та за умови дотримання трискладового тексту, тобто якщо шкода від оприлюднення такої інформації переважає суспільний інтерес в її отриманні. Повне закриття всіх засідань є непропорційним та необґрунтованим. Більшість питань, що розглядаються на сесіях, бюджет, благоустрій, соціальні питання тощо, не містять інформації, яка б загрожувала національній безпеці у разі публічного обговорення. <clears throat> Пропорційність обмежень у період воєнного стану, хоча закон України про правовий режим воєнного стану дозволяє тимчасові обмеження прав, вони мають бути необхідними та пропорційними щодо конкретної інформації, що розглядається, а не застосовуватися узагальнено до всієї діяльності Ради. Позиція Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини неодноразово наголошував на необхідності забезпечення максимальної відкритості діяльності органів влади навіть в умовах воєнного стану. Враховуючи вище викладене, а також з метою відновлення довіри громади, забезпечення прозорості та законності діяльності сільської ради, просимо вас, шановні депутати. Перше. Розглянути на найближчому пленарному засіданні сільської ради питання щодо скасування рішення сільської ради номер 1 від 20 грудня 2022 року про проведення закритого пленарного засідання та заборону відео та аудіофіксації засідань сесії.
Два. Прийняти нове рішення, яке повністю відповідатиме вимогам Конституції України, законів України про місцеве самоврядування в Україні та про доступ до публічної інформації, а також принципам відкритості та прозорості діяльності органу місцевого самоврядування. Три. Повідомити організацію письмово про результати розгляду цього звернення та ухвалене рішення у встановлений законом срок.
А яка це за організація?
Таке ж дозвол.
Рішення це ми приймали 20 грудня 2022 року.
Ну, це да.
Зачитаю його. Перше. У період дії воєнного стану в Україні проводити закриті пленарні засідання сесії Височанської сільської ради. Друге. Заборонити відео та аудіофіксацію засідань сесії на час дії воєнного стану для сторонніх осіб. І третє. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з гуманітарних питань, соціального захисту населення, регламенту, забезпечення законності та правопорядку.
Скільки проголосували там, ну?
Це ж приймалося рішення, воно ж не, мене поіменно
20
Це не
нема. Юрій Георгійович його зачитував.
Да, я зачитал.
Зачитував, а пропонував. Да, воно в порядку денному не було.
Да, пропонував. Но уже с прошлого года.
Це я пропонував.
Це на початку сесії воно.
Не, я вроде.
Юрій Георгійович пропонував.
Ну, я знаю.
Потому что у нас какие-то были люди тогда с громады, помните, у нас было что-то такое движение, или что были закрытые заседания.
В порядку денному, да, його не було.
Ну, а уже с прошлого года уже ж закон у нас немножко обновился, я не помню, с какого месяца, с августа месяца.
Да, відповідно до, да, з 15 червня внесені зміни до закону України про місцеве самоврядування в Україні.
Це ж відео ведеться.
Відповідно до нього ми вже ведемо аудіо
Ведеться.
Ну, відеофіксація.
і відеофіксацію і оприлюднюємо її на офіційному сайті нашої сільської ради, чим не порушуємо законодавство.
Ну, я, например, я уже даже на сегодняшний день, благодаря всему этому, что у нас происходит в громаде, я согласен вообще, чтобы люди, любые, даже с любой громады, присутствовали, и не будет у нас вот этого момента вызывания в кабинет головы громады какими-то маленькими группами людей, на которые может быть влияние. Понимаете как? Я считаю, что...
Жителі нашої громади всі мають доступ до...
Юрій Георгійович, оце не буде так робитися.
Что ты имеешь в виду?
От так не буде робитися, що якщо ми, допустимо, на сьогоднішній день не дозволимо їм, ну, дозволимо їм заходити, не буде так робитися. От побачите.
Що треба, щоб робити?
А буде, щоб треба, щоб, ага, людина хоче, допустимо, то да, якесь питання є.
Якісь питання в неї є? Пиши заяву.
Звернулась до депутатів, коротше, депутати отак як було проголосували, о, опять буде договорняк з головою, коротше.
Допустити.
Ні, так дивіться, на
Ні, так
Ні,
останній
это...
подожди, подожди.
сесії, Анатолій Дмитрович, були ж усі присутні, і по заявах, і без заявок, всі були присутні.
Нет. У нас на сегодняшний день в регламенте прописано, у нас в регламенте прописано, любой громадянин має право бути присутнім на сесії, якщо звернувся з письмовою, письменно звернувся, хотя бы, чтобы это было за сутки до начала сессии.
Да. Що? Ну так треба оце і прийняти, а не так, що...
А оно принято, оно у нас, оно в регламенте у нас есть.
Воно у нас прописано в регламенті.
Оно с регламента сейчас.
Хорошо. Тепер що оцим листом ми зробимо?
Надати дозвіл.
Кому?
Присутнім.
А що це за
Ні, це ж не це, это ж А дело ж не в этом, мы просто по поводу вот того рішення, я так
Це Сухаревський.
Це про скасування цього рішення, да.
понимаю, по поводу цього рішення скасування. Це при чому тут?
Це
У нас і так любий громадянин має право бути присутнім, правильно?
Щоб не було присутніх і не велася.
Так у нас присутні були, тому що ми дозволяємо.
Ведеться відеофіксація.
Нам правильно дозволяємо.
Ні,
Це рішення про заборону.
А тепер не буде цього запрету. Як буде оце, правильно?
Так это правильно.
Правильно.
Да, він буде на кожній сесії сидіти.
Ну. Да. А я считаю,
Буде не сесія, а балаган.
А ну подожди.
щоб не було балагана і все.
Що треба робити?
От депутати, почала сесія, явилась людина, депутатам задали питання. Хочете ви по такому питанню послухати таку людину? Я би так зробив би. Буде це договорняк з головою, побачите.
По поводу чего я так и не понял договор. Я вот это.
По поводу, чи будь на сесії, чи не будь. Схоче, скаже, не на.
Вот смотри, на прошлой сессии у нас были люди. Це погано чи не погано?
Хорошо. Так ми ж їм дозволили. Бо він бачив, що ми настроєні дозволити.
Ні, так, а ты считаешь, це правильно чи неправильно? Я считаю, що хай люди приходять з нашої громади, хай чують, що ми тут рішаємо, які
Так хорошо, так. Хай, хай.
Так всі за голос одноголосно
питання.
Хай приходять.
підтримали, щоб вони були присутні. Хтось був проти, на сесії ніхто не був проти.
Що?
Нет, сперва был ли кто-то
Ніхто не був.
Були депутати, голова, всі були за.
против?
Да.
Я за то, що хай люди приходять, хай чують, що ми тут приймаємо, щоб потом не было, ну.
Ну, ми тільки що. Ви одне й те саме говорите, тільки що різний голос.
Побачите. Ні, побачите.
А, не, я что-то Чечеля не понял.
Ні, правильно, ви не поняли, те, що Чечель каже, що повинні звернутися до депутатів, що чи дозволили депутати проголосувати, прийняти це, чи дозволить присутність його на сесії, чи ні.
Да, щоб депутати прийняли рішення. Да. Да, чи не дозволить. Оце і все.
Так, у нас в регламенте прописано, люба людина, яка приходить, заява за сутки до начала сессии попадет в канцелярию, и она присутня на сесії.
Хорошо, цього вигнав він був тоді.
Так не треба на завтра.
Кого?
Із цього, бо немає права. І показав же йому рішення і вигнав. Оцього.
А, вот этого?
Як його А?
Сухаревського. Сухаревського?
Сухаревського. Було таке? Було.
Я просто не понял, что он
Приходила людина.
Сказали
пишет.
Ні, так він же посидів, а тоді пішов.
депутати, не вигнали, депутати сказали, сьогодні сидіть не Яке
Ні, яке посидів пішов.
Ну, да.
Він його один раз на сесію не допустив.
відношення він має до нашої громади? Говорили?
Я просто не понял, что он именно вот это написание, если у нас и так все могут быть присутні.
Ну, так а я ти подумай головою своєю чого.
За попереднюю заяву в регламенте.
То може він хоче без
Тому що ми, мабуть, не скасували те рішення.
Без
заяви вообще приходити.
Рішення те не скасоване.
заяви він коли захотів, тоді прийшов.
Так рішення не скасоване було, а люди наші приходили, ми дозволили.
Так просто,
Ну,
Ну, а тому не дозволили.
мабуть, рішення те, що прийнято, не
То есть нам треба скасувати рішення.
треба скасувати
Да,
А на
рішення те,
я думаю, да.
що тоді влада казали тоді?
про
А?
А ж казали тоді, для чого він з нашої громади?
заборону відео аудіофіксації. Зараз же не забороняємо.
Що він хоче?
Сейчас уже и так закон дозволяє снимать.
У яких інтересах?
Правильно,
У яких інтересах
Ну таке ж вже і так, вже
треба було питання
у нас?
рік знімають.
На
до І що, а?
А рішення ж не скасовано.
Рішення ще ж не скасоване.
Ні.
А, просто просять скасувати рішення.
Да.
Треба скасувати десь. Ну так это так, это
А залишається все, так що вони звертаються із заявою, що будуть присутніми на це. Ми виносимо на голосування, або дозволяємо, або не
Это так і залишається.
Ну, побачите.
дозволяємо.
Ні, та щось не Щось
Щось воно не
Смотри, по регламенту.
не те, бо якщо було так, воно б нічого не Були ж люди на сесіях, були.
Просто ми рішення прийняли.
Чого це питання зараз ми виставили на голосування?
Якщо скасується це рішення, буде люба людина, любий тут зайде і буде присутній на тому.
Сухаревський. А?
І вести, знімати.
А ж ведеться відеофіксація, ведеться.
А так ми схочемо, допустим, цих людей, ну як вирішать депутати. Це ж не я, не ти, а як усі гуртом. І буде це нормальне явище.
Я так думаю.
Так само, як за любе питання. Голосують депутати, да, ні.
Ну хорошо,
Я отак, коротше.
Я розумію, але ж бачите,
І я
Це буде правильно.
одні кажуть, що це приниження для людини, яка прийшла, щоб
Я що кажу, нема тут приниження, нічого немає, я доводжу. Того, що людина вибирала цього депутата чи другого, і ну так случилось.
Ні, так дивіться, про проведення закритого пленарного засідання та заборону відео та аудіофіксації. Ну, це скасувати
Так.
Хорошо, так у нас відео робиться, робиться.
це рішення. Так це ж рішення.
Ведеться відеофіксація.
Хорошо.
Що, а ми щось.
А рішення в нас було про закриті пленарні
Все понял, хорошо.
Так а як до цього ми
засідання і заборона.
Хорошо, хорошо.
вели відеоспостереження?
На період війни.
Як до цього ми порушували закон?
До законодавства, до закону України, відповідно.
Ну так а зачем тоді оце ми приймаємо?
Це щось тут непонятно.
І я те щось брехня якась, я не Є воно є все.
Ну, а я вам кажу, це що тут є.
Це щось не воно.
І я таке думаю.
О, так і я вам кажу, що це є.
Ні, просто у нас рішення, у нас просто рішення.
Того, що так все було прийнято для сторонніх осіб.
Я дотолкли, спасибо. Удачи, короче.
Ну і так треба їх.
Да.
Рішення про скасування.
Це значить, стіл дойде колись, тільки не сьогодні.
Так.
Це не цей день.
Так, давайте по 35 питанню. Хто за те, щоб прийняти
Рішення про скасування.
А сьогодні не дійшло.
рішення про скасування?
Ну, рішення, яке я зачитувала,
Хто
Ми зрозуміли.
скасувати.
за? Ноль.
Утримались.
Утримались нема? Проти?
Слава Богу.
Федірко утримав.
Проти. Чотири.
Це все.
То по 25.